Власне, як це не дико звучить, це вигідно і Путіну, адже виходячи на перемовини, де ти маєш території, чому ти тоді від них маєш відмовлятися і на підставі чого? Ну от ви просто себе поставте на його місце і подумайте, от, а які підстави і чому він має це зробити. Санкції, як ви бачите, діють слабо. Російська Федерація вже пересіла там на інші автомобілі, вони вже не їздять на крузаках, на різних там BMW, Мерседесах. От я дивився, там блогери, вони обговорюють різні китайські автомобілі. Тобто вони певним чином адаптувалися. Фінансова система адаптувалась, гроші все одно є, військово-промисловий комплекс розвивається. Опозиції немає. От просто поставте собі питання. Чому Путін має відмовлятись на перемовинах від захоплених територій? Тому, можливо, це деякий план. Ну і ще один.